У нас термін спецперевірки кандидатів на посаду антикорупційного бюро вже минув двадцятого березня, і уряд каже, що вже гроші виділив для Національного антикорупційного бюро. А директора цього нового органу ми ім'я поки що не дізналися. За чим затримка, Олександре?
Ну, я думаю, що,
Начебто антикорупційну боротьбу розпочали, але без нового відомства.
чесно кажучи, я думаю, що проблема з кандидатурами чільними є велике е, побоювання у керівництва держави, щоб не довести це до профанації, тому що якщо буде призначений керівник, керівник, який має реальні повноваження, який потім може перебувати на посаді достатньо тривалий час, який може формувати, форматувати власне, власних підлеглих і всю цю структуру. І якщо цей керівник буде, так би мовити, із старих людей, із тих, хто, ну, знаєте, як старе вино в нові міхи, чи навпаки нове вино в старі міхи, то з цього може вийти пшик. І то...
Так а хто тут із старих? От дивіться, Віктор Чумак, Блок Петра Порошенка, Артем Ситник, колишній слідчий, Яків Варічев, адвокат, раніше був слідчий, Микола Сірий, адвокат.
Коротше, я думаю, я думаю, що сильних,
Тобто, ну, це, це лідери, лідери кандидатів.
Геннадій Друзенко в списку є?
я, я думаю, що сильних
Хто?
Геннадій Друзенко.
людей,
Ні, це чотири, які найбільше зібрали під час е, співбесіди.
сильних кандидатів, от проблема в тому, що, можливо, сильних кандидатів серед цих людей керівництво держави не бачить, тих, хто стали б драйверами. Ну, це от так їм здається. Мені здається, що проблема в цьому.
Керівництво держави – це президент, оскільки президент має зробити свій вибір і призначення подати.
Так, оскільки президент, так. І, ну, є просто, щоб не перевести це на профанацію, розумієте?
Ну добре,